Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Працюємо сьогодні за підручником української мови та читання, перша частина, сторінка три п'ять. Виконаємо з вами вправу самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Сьогодні на уроці, дітки, ми познайомимося з підручником української мови для четвертого класу. Пригадаємо, які ви знаєте державні символи України та правила поведінки під час звучання гімну. Згадаємо наших друзів – Гаджика, Родзинку, Читалочку та Щебетунчика. В минулому році ми подорожували Україною. В цьому році – по всьому світу. Пригадаємо все, що знаємо про голосні та приголосні звуки. Повторимо ознаки, за якими вони різняться. Роздивіться, будь ласка, наш підручник. Це його сторінки. Це форзац. Початок підручника та кінець. Познайомтеся, це авторки підручника Пономарьова Катерина Іванівна і Гайова Любов Андріївна. Дорога дитино, кажуть вони. Четвірка друзів Гаджик, Родзинка, Читалочка і Щебетунчик вивчатимуть українську мову, подорожуючи світом. Запрошуємо і тебе долучитися до їхньої віртуальної подорожі. Обіцяємо, навчання під час мандрівки буде цікавим і захопливим. Приєднуйся! Бажаємо тобі успіхів! А зараз, дітки, давайте розглянемо умовні позначення, які знаходяться на сторінці два. Що вони означають? Мікрофончик, подивіться, що означає. Правильно прочитай або розкажи. А олівець знайдіть і подивіться, що означає. Правильно, виконай роботу олівцем. А будиночок? Вірно, виконай завдання вдома. Інші позначення, будь ласка, роздивіться самостійно.
А тепер скажіть, дітки, чим закінчується підручник? Правильно, змістом. У змісті надано теми. Прочитайте, які теми будемо вивчати цього навчального року. А зараз, діти, назвіть, будь ласка, державні символи України, які зображені на сторінці три підручника. Правильно, це державний прапор, державний герб та державний гімн України. Скажіть, хто автор слів гімну України? Правильно, слова написав Чубицький. А на музику якого композитора покладено слова? Вірно, на музику Вербицького. Давайте зараз з вами прослухаємо державний гімн України. Пригадайте, що треба зробити? Молодці, дітки, потрібно встати струнко. Можна покласти праву руку на серце. І обов'язково співаємо. Отже, приготувалися.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно, дітки, можете сісти. Зараз, дітки, відкрийте свої робочі зошити. З самого верху запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Зверніть увагу, дату ми тепер пишемо тільки словами. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Ось така перша цікава буква А, велика і маленька, яка з'єднана петелькою. Далі запишемо велику маленьку А і склади ас, ал, ан, ак, аг. На наступному рядку запишемо слова віртуальна подорож, земля, вересень, Індія, Польща, Китай. Зараз попрацюємо над словниковим словом. Розгадайте ребус і скажіть, яке тут слово заховалось. Ми бачимо перо. Замість букви П ставимо А, буде аеро. Далі буква П, аероп. І бачимо з вами малюнок торта. І кома попереду. Якщо кома попереду, забираємо першу літеру. І залишається орт. Якщо ми все з'єднаємо, вийде аеропорт. Отже, сьогоднішнє словникове слово аеропорт. Повторіть його. Запишіть це слово, будь ласка, собі в зошит на наступному рядку. І виконайте звукобуквений аналіз, поставивши відео на паузу. Складіть потім з цим словом речення і також його запишіть в зошит. Ну що ж, переходимо до роботи з підручником. Відкриваємо сторіночку чотири. Давайте з вами прочитаємо розмову наших друзів у ролях. Гаджик. Привіт, друзі! Читалочка. Доброго ранку всім! Щебетунчик. Усім моє вітання, шанування. Родзинка. Здрастуйте! Як давно ми не бачились? Як ви відпочили? Хто де побував? Що найбільше вам запам'яталось? Розкажіть, дітки, як ви провели канікули?
Випишіть, будь ласка, з розмови друзів питальні речення та запишіть відповіді на них. Підкресліть слова, у яких кількість звуків і букв не однакова. Отже, які запитання були в розмові? Як ви відпочили? Хто де побував? Що найбільше вам запам'яталось? Друзі здійснювали влітку віртуальні подорожі. Поясніть, як ви розумієте значення вислову «віртуальна подорож»? Перевірте себе за словником. Віртуальна подорож – це уявна подорож, здійснена за допомогою інтернету. Гаджик віртуально мандрував до однієї з країн. А ось до якої саме ви зможете дізнатися, якщо доберете слово, що має таку звукову схему. Подивимося, у нас є Китай, Індія і Польща. Давайте побудуємо кожну схему до кожного слова. Китай. К. Твердий приголосний И. Голосний Т. Твердий приголосний А. Голосний Й. Твер... М'який приголосний. Правильно. Підходить ця схема до нашої? Не підходить. Розберемо слово Індія. І. Голосний Н. Твердий приголосний Д. М'який приголосний І. Голосний Я. Я буде мати два звуки, тому що стоїть після голосної. Отже, підходить ця схема? Не підходить. І давайте розберемо слово Польща. П. Твердий приголосний О. Голосний Л. М'який приголосний, м'який знак. Звука немає, молодці. Ща. Правильно, має два звуки Ш, Ч. Вони обидва тверді приголосні. А. Голосний. Отже, подивимося, чи підходить ця схема до нашої? Правильно, підходить ось наша схема, ось схема Польщі. Тож, до якої країни здійснив віртуальну мандрівку Гаджик? Правильно, це Польща. Відшукайте цю країну на карті.
Які країни є сусідами Польщі? Подивіться. Це Чехія, Словакія, Україна, Білорусія, Росія, Литва, Германія, так? І ще навіть є море. Прочитайте повідомлення Гаджика про Польщу. Польща – європейська країна з давньою історією, красивою природою. На берегах річки Вісла розкинулася столиця Польщі – місто Варшава. За легендою, назва міста походить від двох імен – рибалки Варс і русалки Сава, з якою рибалка одружився. Образ русалки Сави став символом Варшави. Якщо ви уважно читали, то зможете точно сказати, які з моїх тверджень будуть істинні, а які хибні. Скажіть, Польща – європейська країна? Так. Столиця Польщі – місто Вроцлав? Ні. Місто Варшава розкинулося на берегах річки Вісла. Так. Назва міста походить від імен рибалки та русалки. Так. Образ рибалки став символом Варшави. Ні. Молодчинки. А тепер, дітки, випишіть в колонку виділені слова та побудуйте їх звукову схему. Визначте, скільки складів, букв і звуків у кожному з цих слів і запишіть. Отже, діти, слово «країна» має шість букв, сім звуків і три склади. Слово «походить» має вісім букв, сім звуків і три склади. Слово «якою» має чотири букви, шість звуків і три склади. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, трошки відпочили, працюємо з вами далі. Давайте з вами пригадаємо легенду про заснування і походження назви столиці України. Можна скористатися словами з довідки. За легендою, діти, князь Кий сидів на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на третій горі, через що і прозвана вона Хоревицею. І збудували вони городок в честь свого старшого брата і нарекли його Києвом. Це перші розбудовники міста. А зараз, діти, запишіть ці слова собі в зошит та підкресліть букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі літери ви повинні були підкреслити. Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці п'ять. Вам потрібно прочитати слова, запозичені з польської мови. Виписати ті, які мають м'які приголосні звуки. Підкреслити букви, які позначають ці звуки, та побудувати звукові схеми виділених слів. Записати, скільки складів, букв і звуків у кожному з них. Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчується. Виконаємо з вами наостанок вправу мікрофон. Скажіть, які державні символи має Україна? Яку подорож можна здійснити, не виходячи з приміщення? Як називається столиця Польщі? А столиця нашої країни? Молодці! Вона називається Київ. Ну що ж, дітки, на цьому урок завершено. Будь ласка, оберіть відповідний смайлик вашої роботи на уроці. Намалюйте його в кінці своєї роботи. До побачення!